Ну що, ось показую, посіяла огірочки. 3 ряди по 10 метрів. Чоловік зразу ставить кілки і натягує сітки. Сітку він зараз підняв. Зараз більш детально розкажу, що тут у мене є. За голос вибачте, можливо, придеться переозвучувати, захворіла зовсім. Ось тепер по рядочках. Перший рядочок у мене Бьорн, 20 штук, Еколь, 50 штук і Амур там в кінці. І там ще трішечки щось таке, ну, не знаю. Просто досіяла. Тут у мене мадрілени, все по 10 штук іде. Середній ряд. Далі лютояр. Щоб не ви дивували, що це у мене за ложечки. Ось показую. Меренга. Я попідписувала так. Такий лайфхак мені розказали, щоб кілочки не ставити. Трішки кілочки є, ложечок не хватило. Так, далі у мене по цьому середньому ряду Гектор, потім Кураж і починається Фенікс Плюс. Він отак і на третьому ряду продовжується. Потім у мене оцей третій ряд ще є Фенікс, звичайний. Це вже не F1. І потрішки у мене там є такий корнішончик, виноградний гроно, вже кілочки ложечок у мене не знайшлось на господарстві. І трішечки засолочний. Поза огірками, бачите, такі рядочки пролиті. То кукурудза, посаджена кукурудза. Ну, покажу, що на городі. Оце грядку вже підготували, поволочили трошки, повигрібали під помідори і так далі. Картопля потихеньку сходить. Ну, бур'ян, по-моєму, більше. Посадила два кавуни. Я їх купила. Свою розсаду не робила, спробую посіяти. Ну, побачу, що з того вийде чи не вийде. Кавуни це не моє трішки. Ну, спробую ж. Оце де кілочки кабачки. Це F1. Гібриди. І тут ось понад картоплею біля дерев. Кавілі, і там ще кавілі є. Ще не всі я посіяла, розсаду не робила. З другого ракурсу. Оце ж підготовлена грядочка, то під помідори і так далі. Картопля потихеньку сходить, як я сказала, хоч вона заволочувала з бур'янами разом. Ну, але ж головне, щоб вже приморозків не було. Зараз прям прийду. Сходить вона ще не ідеально посходила. От.
Але ж потихеньку сходить. Головне, щоб не замерзла. Дуже рано ми її спеціально не садили. Так, у мене покажу з другого ракурсу, там капусту садила, така трішки нещасна, не було де купити такої. Огірки, мій квітничок, мак розквів красиво. Ну, ось так.
Ну що, огірочки це ми сіяли 20 травня. Скажу чесно, ніби вже пішло тепло. От, тому вирішила все-таки їх посіяти, думали накрити, вже і передумали. Ну, буду надіятись на краще.